Добрий день, це канал Я і мої кози. Будемо бігом і вскачки раз-два щось смачне готувати. Дві яйці, щіпка солі. Добра, добра щіпка, можна сказати, пучка. А де я сироватку поділа? А от. Розмішуємо. Виливаємо остальну сироватку. Зараз соду візьму. Так, чайна ложка соди. Розмішуємо. Ну, 3 ложки сметани додаємо. Хто не має, може не давати. Це не обов'язково. Но зі сметаною смачніше. Можна брати замість сироватки кефір або кисле молоко. Ну, у мене моє молоко пішло на сир. Ось то я беру, так роблю. Треба було рідшу брати. Думала, так лучше буде. Так. Тут в мене тертий сир, свій домашній. Можна без сира. Сир не мусово. Цибуля і яйця. Вимішуємо. Напевно, ще трошки сироватки добавлю. Ще пів кружечки сироватки доливаю. Тобто півтора стакана. О, от тепер буде добре. І зараз сюди додамо муки.
Я додала стакан муки. Файний стакан з чубком. Але зараз подивимося, ще, напевно, треба буде докинути. Ти вже все, вже є? Хто хоче, які ще сюди собі спеції може додавати. Тут же на ваш смак. Як ви хочете, так собі зробите. Ні, ще треба трошки докинути. Кіт ще не зіжарилися. Хто хоче, може ще сюди кобаси додати. Ну, я не буду додавати. У мене буде так. Так, не знаю, я ложкою докидала муки. Ось таке тісто має бути загусте. Ось. Взяли і воно, о, і тримається. Ось таке тісто. Які у нас будуть. У нас кажуть пампушки. А як хто каже, не знаю. Хтось каже оладки, хтось каже блінчики, хто як. Ну, у нас кажуть пампушки. І будемо зараз жарити. Вони мають постояти ще минут 5, щоб мука все разом воно перемішалося. Так, ось такі вони виходять. Ось такі вони всередині пухкі виходять. Бачите, які? Дуже гарні. Ось. А, тільки печуть. О, бачите, які? Красота. Ось. Ну, я буду їсти зі сметаною. Ну, дуже, дуже не маю часу. <laughs> А вони ще дуже гарячі. Так що ось такі то діла. Я думаю, буде смачно. Хто буде готував, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.